Вітаю, друзі! Ви на каналі MOYO, я Рома, і як ви вже здогадалися, що з назви відео, що з асортименту у мене на столі, сьогодні я вам рекомендую топ товарів для дому, тобто для побуту. І, звичайно, я постарався підібрати такі доволі неочевидні товари, але проте в той же момент доволі корисні. І ми з вами зараз якраз про них поспілкуємося. Перший пристрій, про який я хочу вам розповісти, це є ось ця маленька коробочка. На перший погляд взагалі стає незрозуміло, що це таке, але я вам, звичайно, розповім. Це є лазерний нівелір. Даний пристрій, він завжди, я давно знав про його існування і завжди хотів його собі придбати, але якось постійно то руки не доходили, то щось, щось було не так, і ось він нарешті в мене. Як він працює і для чого він взагалі потрібний? В нього є ось така шторка, ми її відкриваємо, і під цією шторкою у нас є лазер. Він, до речі, оця коробочка, вона встановлюється на штатив, який є в коробці, я його діставати не буду. Штатив, до речі, під звичайний фотоапаратний роз'єм. Тобто, якщо у вас є фотоапарат і ви придбаєте ось такий пристрій, то ви зможете штатив від нівеліра використовувати для фотоапарата, за потребою, звичайно. Отож, ми його встановлюємо на штатив, і даний пристрій будує нам рівну лінію горизонту. Ті, хто викладають плитку, займаються цією справою, без такої, без такого пристрою практично не обходяться. Можна, звичайно, використовувати водяний рівень, але водяний рівень – це таке трохи якби вчорашній день. До речі, оцей пристрій, він, вони, звичайно, також бувають різних класів. У мене один з початкових варіантів. Це я веду до того, що він будує одну лінію, і ця лінія з кутом сто сімдесят вісім градусів орієнтовно. Є також пристрої, якщо вам така з'являється потреба, які будують кругову лінію, тобто абсолютно по всій кімнаті. Є також пристрої, які будують одразу декілька ліній, ну тут також під певні потреби. Окрім викладання плитки, його можна ще використовувати і просто в побуті, ну, до прикладу, коли нам потрібно повісити картину, коли нам потрібно повісити декілька картин, і ми хочемо, щоб, ну, картини на певній відстані, і ми хочемо, щоб вони всі були на одному рівні. Чи, до прикладу, створити якийсь певний там художній ефект з цих картин. Пристрій, який, напевно, що не буде пригоджуватися нам щодня, але якщо він буде в нашій оселі, ми в потрібний час його дістаємо, і він доволі, доволі зручний, корисний під, під, звичайно, наші потреби. Наступний товар – це є його брат. Цей товар називається «Рівень». У мене, до речі, вдома його називали, зараз згадаю, васервага. Також напишіть в коментарях, чи ви знаєте таке слово «васервага». Так ось, дивіться, я, до речі, його поставив на стіл, і ми можемо одразу ж переконатися, що стіл в нас стоїть чітко по горизонту, тобто виставлений рівно. Даний рівень – це є точний інструмент, тобто ним нічого там забивати, гнути, ламати його, звичайно, не потрібно, тому що, ну, якщо він трохи деформується, він міцний, але якщо ми будемо щось ним забивати, то, звичайно, він втратить свою, свої властивості, називаємо це так. Він вміє визначати вірний горизонт як по горизонталі, так і по вертикалі, коли нам треба поміряти там якусь стіну чи щось таке. Наступний товар, який рекомендую, це буде паяльник. Ви всі знаєте, що я е, маю радіотехнічну освіту, і паяльники – це завжди для мене така особлива теплота, спогади про студентські роки, та я й зараз трохи займаюся радіо, радіолюбительством. Так ось, але в мене тут паяльник не звичайний, а паяльник побутовий. Зверніть увагу на товщину і загалом на, на розміри його жала. Даний паяльник, він використовується, і, до речі, його потужність сто ват. Ну, тобто він дуже потужний. Якщо говорити про такі стандартні паяльники для радіотехнічних робіт, то вони коливаються там двадцять п'ять шістдесят ват, ну, є різноманітні варіанти, а тут цілих сто ват. Тобто це розмова, коли нам потрібно міцно з'єднати якісь там трубу, цвях до труби, можливо, там відро протікає, його запаяти. Ну, тобто щось таке, що в побуті нам потрібно буде підремонтувати чи міцно з'єднати. Оце якраз буде даний пристрій ідеально підходити для цих потреб. Ставлю його в сторону. Наступний товар – це мій фаворит. Я дуже люблю такі речі, це є мультитул. І в якихось одних з попередніх відео ми вже спілкувалися про мультитули. І я пам'ятаю, що говорив таку фразу, що це є перший інструмент, який повинен з'являтися в домі, якщо в нас взагалі немає ніякого інструменту. І я, до речі, не відмовляюся від цієї думки, адже придбавши ось такий пристрій, у вас буде одразу ж дев'ять дев'ять інструментів в одному, це як пласкогубці, пилка, ніж, відкривачки, різноманітні викрутки і так далі. Ну, тобто ви зможете більш детально ознайомитись з цим товаром, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. На всі товари, які в мене є на столі, будуть посилання в описі під цим відео. В комплекті, до речі, поставляється ззаді чохол для нього. Він займає небагато розмірів, зараз він в розкладеному стані. В складеному стані пласкогубці ховаються всередину і він стає ще менших розмірів. Наступним товаром буде схожий на попередній, на мультитул, тільки це все ж таки перочинний ніж. Це також дуже компактний пристрій, який уже в собі має одинадцять різних предметів. Тут також є там ніж, пилки, відкривачки, ножниці, штопор. Інколи буває така ситуація, що дуже штопор потрібний, його немає, і ми починаємо там продавлювати, гріти. Ну, різні ситуації є, різні способи, вірніше сказати. До речі, напишіть в коментарях, як ви справляєтеся, якщо е, у вас є бутилка, е, і бутилка під корок, і у вас немає штопора. Як ви відкриваєте його? Як ви самі помічаєте, він дуже компактний, тому це розмова, коли ми його собі закинули там чи в автомобілі, чи в кишеню, чи в рюкзак, і при настанні якоїсь дрібної роботи, щось там треба відрізати, відкрутити, відпиляти, перерізати, у нас завжди є все, що необхідно під руками. Рухаємося з вами далі, і наступний товар, звичайно, як я міг обійти набір інструментів. Набір інструментів обрав невеликих розмірів, адже я, ми обираємо товари для дому, і тут, на перший погляд, є все, що необхідно, за виключенням одного моменту, але про це трохи пізніше.
Тут в комплекті, як ви бачите, поставляється тріщотка, поставляється ручка і поставляється перехідник на різний діаметр цих голівок, тому що тут є з маленьким квадратом голівка і є з великим квадратом голівка. Також в комплекті поставляється набір шестигранників. Шестигранники дуже часто використовуються в побуті, в меблях, ну тобто ви самі знаєте, де їх можна застосувати. І що особисто мене дуже сильно радує, це набір біт, а точніше набір біт саме зірочка. Зірочка дуже часто потрібна в автомобілях групи ВАГ. Якщо у вас автомобіль групи ВАГ і у вас немає зірочки, то ви там практично нічого зробити самостійно не зможете. До речі, друзі, також напишіть в коментарях, можливо, і інші виробники автомобілів так само в пріоритеті використовують саме біт, ну, тобто саме роз'єм зірочка. Також в комплекті поставляються ще біти звичайні хрестові і біти плоскі. Казав, що тут бракує одного, одного товару. І це якраз наступний наш товар, це є молоток. Молоток вдома, звичайно, потрібна річ. Спосіб застосування, сфера застосування, це вже залишиться за вами. Мені здається, і так само собою зрозуміло. Що я хочу про нього сказати, це він є компактний, він є неважкий, від іменитого бренду. Тобто це розмова про надійність. І вага його, до речі, триста грам. Це розмова, коли ми його придбали, поставили в кладовій, на балконі. І коли настає його зоряний час, ми просто підійшли, взяли і зробили всі необхідні роботи, які нам потрібно. Отож, рухаємося далі. І завершує мій топ ось цей пристрій. Зверніть увагу на його комплект, тобто він поставляється ось в такій сумці. Це розмова може бути навіть і для подарунку. Чудовий буде подарунок. І давайте глянемо, що тут є всередині. А тут всередині, до речі, є все, що необхідно для використання його. Це набір сверл, набір біт, інструкції, звичайно. Ось так, давайте ми їх поставимо. І сам шуруповерт. Шуруповерт, до речі, поставляється з двома акумуляторами і акумулятори різної ємності. В тому, що встановлений в шуруповерті, ємність два ампер-години. А в комплекті поставляється ще ось такий більшого розміру на чотири ампер-години. Тут, звичайно, використовуються елементи живлення літій-іон, а ми вже з вами всі знаємо, що літій-іон не має ефекту пам'яті, сам по собі не розряджається. Тому це також розмова про ту річ, коли ми його зарядили, поставили, коли він стає потрібний, ну, коли він нам знадобиться, ми його просто дістаємо, і він одразу ж буде працювати. До речі, даний шуруповерт я перед відео його тільки розпакував, тобто його ніхто не заряджав, і е, ми бачимо, що він навіть з коробки одразу ж працює. Це розмова от завдяки оцим літій-іонним батареям, це загалом такий must-have на даний момент. Отже, друзі, підсумуємо. Я якось почав відеоролик, що топ товарів для дому. Це не обов'язково для дому, він також підійде цей топ і для квартири. Адже в нашому побуті, звичайно, трапляються такі речі, коли треба щось підкрутити, поміряти, під, під, підклеїти і так далі. І оце саме ті пристрої, які нам допоможуть виконати ці роботи. До речі, якщо я, до прикладу, про щось тут не розповів, залишайте, будь ласка, коментарі ваш власний топ товарів для дому. І, можливо, в наступному відео ми знімемо саме ваш топ. А у мене все. Всім мирного неба, всім пока!